Так, знову соя, але це вже інший сорт. Сорт з фіолетовими квітками. Так, нагадаю, щоб не казали, а чого не знаєш, який сорт, бо не знаю. Бо не знаю, брехати не буду. Це він в мене десь другий рік, напевно. Ні, третій. Перший рік я його купив спеціально, один мішок на розвів, розвів. І тепер уже позасівав де мона не мона. Так, то я так сіяв. То всі мої поля, але то просто я десь забивав гонку, ходив прямо туди, а потім ті всі поля сюди сіяв сівалкою. Я десь тут пропустив. Ну нічого. Значить, показую сою. Ну тут з краю неправильно показувати, тому що краєвий ефект. Але гарно, якщо подивитися, що це говорить. Що треба сіяти ще рідше. У мене є одне поле, як я вам показував, може покажу сьогодні ще. Там, де посіяно два через один. Тобто два сіє, один не сіє. От, щось хоча б так сіяти, тому що суцільний шістсот-сімсот тисяч трошки густовато. Нема смислу. Так, тепер заходимо в середину. Щось трошки є бобиків, щось цвіте ще, щось відмерло є. Ну, як бачите, верхні ще цвітуть, як будуть дощі, опади, то що ще буде? Так. До речі, що це таке, знаєте? Ладно, не буду томити вас довго. Це не вистачає калія. У мене ось тамон, не хочеться йти, тому що метрів сто треба йти. Я взагалі-то знімав одне коротке відео шортс. На цьому полі була сильна нехватка калія. Але я нічого не робив, тому що це тільки... Е, бо треба було чого? Сипати добриво перед посівом, давати комплекс. Я не давав, бо нема грошей. Самі знаєте. А по листу щось там лити, якийсь ті калій, хто зна що те, ну, як собі там хочете, але я цього вже пройшов цей етап і тому цим не займаюся, бо це тільки викачка грошей. Пішов дощ, проблема, в принципі, зникла. Де сильний був нехватка, там така плямка, вона залишилась. Ну, ну і що, вона мені не заважає. А я е, прихильник того, мінімум втрат, максимум прибутку. А ви як хочете. Соя, саме головне, що треба? Перше, чисте поле зробити. На цьому полі було три гліфосатних, тому що ну, чомусь такі гліфосати слабенькі, хоча до другого разу додавав вже і Хармоні десять грам. Ну це не Хармоні, це аналог Оріон. Все одно слабовато. Мусив третій раз брати амонійний гліфосат в порошковій формі. Ну і в принципі вже поборов, звичайно, три рази. Це що треба для сої. Чисте поле зробити.
Ну, і тут на полі минулого року був озимий ячмінь, місцями гречка десь була, половина поля. Так само ніч без добрив, все без добрив, тільки інокулянт в сівалку, сухий хістик, все. Зараз може глянете, яка вона мені в пояс. Гарненька соя. Оцю сою я в цьому році продавав багатьом людям. Не знаю, як там що в них ще, але побачимо. Я думаю, буде так само і в цьому році на продаж, почистим. І хтось хоче, то можна взяти. Я вам зразу кажу, це не еліта, не супер еліта, як це, знаєте, нараз розказують. Каже, я маю вдома еліту. Як же ж ти можеш мати вдома еліту? Ну, хоч трошки щось подумай, трошки прочитай якусь книжку. Еліту. І взагалі ганятися за соєю, що там якась супер-пупер еліта, ну, не варто. Найдіть в когось сусіда, гарна соя є, бачите, врожай в нього щороку, гарний. Все, купляйте, сійте. А то минулого року, я вже казав в минулому відео в цьому попередньому, в родича молотив. Купляв він за ню, не пам'ятаю, чи по тридцять, чи по сорок гривень за кілограм присилали йому. Таке, що безплатно не хотів би такої сої. Вже треба Новий рік празднувати, а вона ще не може дозріти. Не знати, з якої зони. Вона з зони, вона не районована, не пристосована для нашої зони Волині. І все. А це звичайна гарна соя. Що від неї хотіти? Буде дощ, будуть опади. Дасть Бог, щось буде врожай. Е, далі щось про технологію, буквально ще два слова скажу. Не підживки ніякої, фунгіцида не давав, інсектицида не давав. Дякувати Богу, павутинного кліща ще в нашій зоні не дуже так чується. Хоча є в цьому році багато спалахів, але в нас ще немає. Абсолютно нічого. Колись починав, як я і сіяти сою вчився, давав і ті дуже круті фунгіциди, і Аканто, і Амістар. Ви знаєте, яку вона має дію, такий виражений фізіологічний грін-ефект. Рослина зелена, але прибавки порівняно з контролем ніякої я там не побачив. А це все дорого. Хороший фунгіцид це п'ятсот-сімсот гривень і більше буде. Звичайно, якщо може налаштовані на п'ять тонн і ви туди зарядили добре, хто з нас стільки, то в принципі може і треба. Це треба по ситуації дивитися. Це вже таке діло кожного.
Вже й місцями листочки є, відмирають. Це вже фізіологічне старіння, тому що, бачите, бобики вже трошки є. Вже двадцяте липня, двадцять перше сьогодні. І вже й помаленьку буде йти до, дозрівати соя. Що вам ще мені показати, розказати? Ага, як сіяв. Сіяв тут СЗшка, звичайно, сіяла. І сіяв я тут також треба рахувати. А, ладно, скажу штук на метр. Десь десять-дванадцять, напевно, що я сіяв. Треба в тисячах порахувати, бо я вже щось не пам'ятаю в голові, скільки то виходить. Коротше, в межах сімсот тисяч плюс мен, більш туди-сюди я так сію. Чуть менше. Хоча в нас, я бачив, сіють взагалі чуть не по півтора мільйона на гектар. Я цього не розумію. Я шістсот-сімсот тисяч, і це я бачу, це забагато. Це забагато. Ну, звичайно, при густішому посіві вона швидко закриває, трошки менша проблема з бур'янами, тому що це поле, де, як я казав, було посіяно два через один, ну там вже було більше проблема з бур'янами. Хоча і тут три рази вносив, а там три рази, але ну, святе місце пустим не буває. Як буде пусте, все одно бур'янчик буде якийсь рости. І ці бобики. Бобики, бобики. Не бору, нічого не вношу. Так само. Пробував вносити, щось якогось там результату я не побачив. Просто шкода, деколи люди заходять в магазин, такі гроші вставляють на всякі на ті бори, на дизель не мають купити, заправити трактор комбайн, а на те, на те всяку ерунду знайдуться гроші. Чуть кломазона десь на тому полі давав грам двісті п'ятдесят. Бачите, як сосенку. Чуть припалило. Ну, бобів не псипано, тому що самі розумієте, як я казав, цей суцільний посів. Воно трошки густувато. Так що, якщо комусь подобається, знімаю для того, щоб потім могли глянути, яка соя, хтось захоче. І візьмете. Продаю я недорого. Наприклад, в цьому році продавав по шістнадцять, перевіяна. Це не прокалібрована, просто провіяна, але половинок абсолютно не було. Зовсім. Єдине, що да, місцями десь може чуть більше, чуть менше. І, і то так більш-менш однаково.
І дехто казав, а що по шістнадцять, задорого. Ну, хлопці, повіяти сою, половинки остаються, пиляка, це все, і що, віддавати мені по тринадцять-чотирнадцять, то на що, то я і так віддам. Не треба мені віяти. А кому дорого, так я вже сказав. В інтернет по тридцять, по сорок гривень за кілограм купите, попадете на щось, бо там думаєте, що там дуже класно, як вже в інтернеті купите. А тоді будете знати, чи воно варто. Не все то золото, що блищить. Бачите, машина стоїть, яка висота сої. По капот, навіть вище. Так що, напевно, треба закінчувати відео, бо набридно вам вже дивитися те, що я знімаю. Бачите, верхня квіточка ще цвіте. Китиця. Тут цвіте. Тут же ще зав'язало. Тут зав'язало верхній. І ось так. Так що всім пока.